Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. На цей день перед вами відкритий цілий світ. Ви діяти можете у будь-якій сфері свого життя. Загалом цей день краще присвятити для того, щоб завершити певні справи, які ви розпочали вже раніше, і відкривати нові горизонти. На цей день для вас будуть актуальними питання інтернету, спілкування через інтернет. Можливо, це будуть робочі питання, можливо, ви будете рекламувати свою діяльність або свою продукцію. Тобто, що б ви не робили в цей день, для вас буде благосприятливим. В особистому житті у вас також будуть благосприятливі події, тому що, ну, можливо, на цей день ви будете, знаєте, мати з вашим партнером якісь такі різнобічні захоплення. Можливо, у вас цей день буде якесь примирення в стосунках. Ну, можливо, тому що ви вже духовно зросли і готові для того, щоб реалізувати себе як особистість у ваших стосунках. На роботі також у вас будуть розширюватися перспективи, між, якщо ви займаєтесь міжнародним бізнесом, у вас буде все гаразд. Також на цей день для вас можуть бути корисними, якщо ви будете робити якісь довгострокові інвестиції. Ну, і, можливо, для когось це буде визнання. Тому у вас дуже гарні перспективи для вашого розвитку і для того, щоб ви діяли там, де вважаєте за потрібне. Енергії вам благосприяють. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант, трійка жезлів перевернута, говорить вам ні. Вам потрібно звернути увагу, що у вас там є у партнерських стосунках. Це не говорить про особисті стосунки, швидше за все, це ваші ділові стосунки, де, можливо, ваш партнер або проявляє певну хитрість, або веде з вами якусь нечесну гру. Також, можливо, на цей день у вас буде, якщо це не стосується робочих партнерських стосунків, то, можливо, просто ви собі поставили занадто високу мету або занадто високі очікування. Через те, що обставини так будуть складатися, що ви не зможете вирішити ці питання, у вас можуть виникнути якісь розчарування. Також, якщо хто планував якісь поїздки, вони можуть бути або затримані, або взагалі зірватися. І варто очікувати, що, як я вже казала, у вас можуть бути обмани з боку вашого партнера.
Як в робочих питаннях, так і в особистих. Також, можливо, у вас якісь будуть непорозуміння в стосунках. І загалом це день у вас не для активних дій, тому що ситуація буде розвиватися не на вашу користь. Можливо, вам просто варто перечекати. А особливо в цей день не слухайте нічиїх порад і не спішіть е, приймати якісь е, дії. Тому що, можливо, вам просто не вистачає енергії, можливо, у вас не вистачає ресурсів для того, щоб ви щось втілили в своє життя із того, що задумали на цей день. Також, можливо, зверніть увагу на те, що ви поставили для себе занадто високу планку, а поки що ви для того не визріли. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Третій варіант, другий день поспіль, трійка пентаклів говорить вам так, ви діяти можете у будь-якій сфері свого життя, але вам головне прикладати зусилля, бути такими, знаєте, дуже ну, уважними до того, що ви виконуєте, щоб ви не припускалися помилок. Можливо, вам будуть надавати підказки, поради, щось вам там будуть такі, знаєте, пропозиції якісь робити, або, можливо, у вас виникнуть нові можливості і варто цим скористатися. Також, можливо, вам потрібно, як завжди, по трійки пентаклів приділити увагу для того, щоб дещо благоустрій створити у своєму, у своїй оселі. Можливо, щось відремонтувати, щось там прикрасити, або, можливо, щось купити. Також в цей день взагалі вам не доведеться там сумувати, тому що вам доведеться використовувати всі ваші можливості, щоб покращити щось у своєму житті. Також, можливо, на цей день намагайтеся зробити все, що будете робити, як можна, можливо, це краще. Проявляйте свої самі сильні боки і звертайте увагу на розвиток своїх професійних якостей. Тому вам потрібно в цей день відточувати свою майстерність, займатися поточними справами і наводити порядок у тих самих справах. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.